Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Тема дня продовжує інформаційний блок на каналі Кіровоград. І сьогодні в нашій студії Олександр Анатолійович Чорноіваненко, голова обласної ради. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Говорити будемо про те, що вдалося зробити на посаді голови обласної ради Олександру Чорноіваненку, адже сьогодні минає сто днів від моменту, коли вас обрали на цю посаду, правильно?
Це дійсно так. І ви знаєте, цей термін так швидко промайнув. Перші дні моєї роботи я зіткнувся з тим, що скільки звернень громадян, скільки людей в мене на прийом приходило, що практично <clears throat> осягнути ті проблеми, які є в людей, тому що люди прийшли, вони сподіваються на те, що прийшли нові люди, і вони повинні вирішити ті проблеми, які накопичилися роками. І дійсно, ми як представницький орган, депутатський корпус, безумовно, ми вибрані нашими людьми Кіровоградської області, і вони йдуть до нас, і вони вірно йдуть. І основною я зробив висновок після тих е, перших співбесід із нашими громадянами про те, що нам треба перелаштовувати нашу роботу, перелаштовувати роботу депутатів обласної ради в цілому. От, е, і тому я, як е, голова обласної ради, започаткував в першу чергу те, е, свою роботу налагодити свою особисту так, щоб не займатися відписками, не займатися транзитом, переправляти звернення громадян якимсь структурам, там, прокуратурі, якісь інші територіальні структури, таке інше, а допомогти. Тому що в нас так, людей запускають по кругу. Пішли до голови обласної державної адміністрації, потім до голови обласної ради, потім прокуратури, і так по кругу всі ходять. Але відповіді не мають. Хоча ці можна питання вирішувати, я скажу вам щиро. Я зіткнувся, от якщо взяти за сто відсотків питань, які піднімалися на зустрічах людей, я, я чого так акцентую увагу, то це десь сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків це земельні питання. Це земельні питання, які роками не вирішуються на території області. Це від приватника, фермера, середнього землевласника і великого.
Які саме земельні питання? Що маєте на увазі?
Я маю на увазі, що практично два-три роки наша земельна агенція, яка практично тільки вирішувала на верхах розчерком пера віддати кому в оренду землю, чи в приватну власність, о, чи то о, садок, чи то воду. По два-три роки люди не можуть отримати, використати своє, використатися своїм правом.
Тобто проблема з оформленням документів, правильно розумію вас?
Проблема із корупцією, яка існує, яка існувала і ще існує, на жаль, у нас.
І ми зібралися, коли я зібрав і президію, коли я зібрав і заступників своїх, ми, що нам робити, як нам виходити з цього положення? Владов Іван Васильович, це людина, заступник голови обласної ради, який весь час працював у земельних питаннях, ви знаєте, агропромислового комплексу. Я йому доручив цю ділянку. Я вам скажу, ми за короткий термін разом з комісією обласної ради по агропромислового комплексу ми розробили заходи, як вийти із цієї кризи, яка сталася в нас. А чого криза? У нас зараз десь на території Кіровоградської області сто тисяч гектарів землі практично не оподатковується. Десь в межах п'ятдесят-шістдесят мільйонів гривень – це додаткових грошей, які повинні були піти в місцеві бюджети. А звідкіля ж нам робити дороги, звідкіля ж нам робити і освітлення, і ремонти?
За цих сто днів що вам вдалося зробити?
Нам вдалося, ми зробили координаційну раду, де війшли туди фахівці. Ми всі питання, які ми е, виносили на координаційну раду, ми їх е, фахово розглядали і вносили пропозиції нашим, так би мовити, керівникам головного управління земельних ресурсів Кіровоградської області. Але, на жаль, вони не чули і не хотіли чути. Ми потім звернулися до е, міністра агропромислового комплексу відносно того, що наших людей весь час пускають по великому кругу. А саме, от такий приклад. От на просту ділянку, вам присадибну ділянку треба е, мати право користування власності. Вони вимагають, щоб був агропаспорт. Ну, вибачте, який агропаспорт? Якщо ділянка там двадцять-тридцять соток, які ви обробляєте особисто. Ми пишемо міністру, міністр дає відповідь, що не треба цей агропаспорт. Тобто ми це боролися практично із е, бюрократією, із корупцією, яке було у головному. Е, на щастя, нам вдалося того, що цієї людини вже немає в нашій області. І я скажу так, якщо проаналізувати, проінвентаризувати всю землю і швидко нам віддати цю землю, землю користувачам, ми додатково будемо мати надходження. А це добробут наших людей.
Угу.
Оце я вам так кусок сказав те, що, те, що ми розпочали. Так само по воді. У нас розореність земель вісімдесят п'ять відсотків. Ну такого ніде нема. А що таке? Роз, корозія йде ґрунтів, це йде хімія, йде хімія в воду, а потім ми п'ємо. У нас тут нема порядку. І ми взялися...
Тобто ви займалися і питанням екології, я вас розумію, так?
Обов'язково, обов'язково. Ми, ми, ми зобов'язані цим займатися, тому що люди йдуть, вони шукають правди. А в нас, відповідні, є комісії, які повинні розглядати і вносити законопроекти. Ми напрацювали чотирнадцять законопроектів за цей час у Верховну Раду і нашим депутатам від Кіровоградщини направили. І ці законопроекти направили в Верховну Раду.
От ви починаєте вже відповідати на моє наступне питання.
Да.
Ви були депутатом обласної ради до того, як стали головою обласної ради, зрозуміло. В той час ви працювали над цими проблемними питаннями, адже у вас були, мабуть, теж прийоми громадян, які до вас зверталися і з такими ж проблемами в тому числі.
Ви знаєте, те саме було. Те саме, земельні, от я вам чесно говорю, я сказав, вісімдесят відсотків це земельні питання. Це корупція в земельних питаннях. Це там черги які. Люди не можуть добитися і не можуть отримати те, що їм положено по закону.
Угу.
І повірте мені, це я бачив зовні, а тепер я бачив, як голова обласної ради, як мені не, нелегко разом із депутатським корпусом вирішувати це питання. Але я завіряю, що ми поступово будемо це вирішувати. Я думаю, найближчим часом ми наведемо цьому лад. Разом, безумовно, з адміністрацією і територіальним е, органом.
З адміністрацією маєте гарну співпрацю, маю на увазі обласна рада і державна адміністрація.
Абсолютно в нас є е, порозуміння. І я скажу, що голова обласної державної адміністрації е, сам це не раз говорив, що він е, підзвітний під контроль обласній раді. От, депутати, відповідно, е, приймають участь у е, всіх заходах, які проводить обласна державна адміністрація. Я, як голова обласної ради, теж приймаю участь, крім тих заходів, що ще ми їх організовуємо. І наша єдина мета – це працювати на людей, які живуть тут, в Кіровоградській області. І я вам скажу, ще дуже багато у нас є проблем. Це я тільки по землі сказав. У нас дуже багато залишилось на посадах тих людей, які не повинні залишитись на посадах.
Тобто це пріоритет ваш, вашої наступної діяльності чи подальшої діяльності?
Абсолютно. Це, я, це однозначно. Обласна рада буде розглядати е, дії всіх чиновників на території Кіровоградської області е, щодо е, їхньої діяльності по корупції однозначно. І я, як голова обласної ради, все буду робити для того, будемо в комісії всі, всі е, е, ті запити людей, які висвітлюють ці всі процеси, ми будемо чітко розглядати на комісіях і перевіряти. Повірте, е, депутати, вони е, вибрані людьми, і вони повинні відстоювати. І я, як голова обласної ради, я повинен відстоювати їхні е, всі прагнення. І цей бюрократичний механізм, який ще в нас, на жаль, існує, ми повинні його розбити разом.
Олександр Анатолійович, я впевнена, що важливі ті питання, які ви зараз озвучили для вирішення, але ще є гуманітарна сфера, соціальна сфера, якою живе область, зокрема, це виплата заробітних плат, це реалізація програм, зокрема і програм обласної ради. Як сьогодні, чи маємо ми фінансування, аби забезпечені були люди усім необхідним?
Хочу зазначити, що виконання зараз, я скажу перше, виконання бюджету як державного, так і е, місцевих бюджетів за п'ять місяців поточного року виконується от, в порівнянні з минулим роком. Безумовно. Але проблема в нас залишається одна. І проблема для всіх громад, для сільських, для міської громади – це те, що є на рахунку гроші, але казначейство, так би мовити, казначейство не може е, їх пропустити. І тому розвиток цих програм, які зараз у нас започатковані, і вони діють у нас не призупинені, ми не можемо зараз втіляти реально в життя. Тому що та спадщина, яка залишилася, я хочу тільки приклад ще раз повторити, у нас тільки сто сімдесят чотири мільйонів за минулі роки осталося кредиторської заборгованості. Нам треба з бюджету зараз віддати, ще за минулі роки. Тобто я вже не говорю про цей бюджет, який потрібно зараз якраз готуватися до роботи в осінньо-зимовий період і, безумовно, до навчального періоду, таке інше. Тобто Зараз проплачуються тільки захищені статті. Зараз соціальні всі видатки проплачуються, пенсія, все виплачується. Найближчим часом, ви знаєте, що будуть надходження із Світового банку, із Європейського Союзу. І найближчим часом, я думаю, до серпня місяців ми вже почнемо, е, погасимо видатки минулих років і почнемо е, фінансувати видатки поточні, які є. На жаль, ми говорили про те, що така спадщина є. Не так буде просто. От, треба потерпіти для того, щоб е, нам виправити цю ситуацію. Ви бачите, що Кабінет міністрів, вони говорять чітко, що ситуація непроста. І вони йдуть не на популярні кроки, це звісно. Але для того, щоб вижити, для того, щоб, безумовно, і зберегти мир та спокій, все робиться для того, щоб закінчилося те, що робиться на Сході, от, і, безумовно, і на півдні нашої держави.
Угу. Олександр Анатолійович, і останнє питання, бо підказую, що маємо завершувати. Ви були свого часу в опозиції до діючої влади. Чи є сьогодні опозиція, і ви уважно слідкували за тим, як працює голова обласної ради, який був представником провладної партії? Чи є сьогодні опозиція в обласній раді, яка б не давала вам спокою, ну тобто стимулювала до кращої роботи?
Ну, я хочу вам сказати про те, що я готов співпрацювати з опозицією любою. Для мене людина, яка, ну, в принципі, коли я йшов на голову обласної ради, я чітко сказав, я є земляк, я народився на цій землі.
Вона є, в принципі, сьогодні?
І я е, запрошую всіх разом будувати Кіровоградщину. Тому, якщо в кого які є проблеми, питання як депутатського корпусу, так і громадян, будь ласка, приходьте, я згоден їх вирішувати. І чим більше питань до мене, тим більше я розумію, що я потрібен на цій посаді, тому що треба ці питання вирішувати. Для мене опозиція – це допомога. Повірте мені, якщо по прізвищам називати, я не буду. Для мене зараз е, опозиція – це ті люди, які е, продовжують е, бюрократію нас, в Кіровоградській області, які займаються корупційними діяннями. Оце сама опозиція, з якою я буду боротися, а опозицію конструктивну я буду співпрацювати.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що в нашій студії сьогодні був голова обласної ради Олександр Чорноіваненко. Такою була тема дня на каналі Кіровоград. Дякую.
Дякую.